Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні дев'яте лютого, четвер. А, і хочу почати це відео з розповіді про невеличку посилку, яку прислали мені з Німеччини. У мене там працює мама, вона часто нам щось присилає. І є деякі фаворити, які в нас продаються в магазинах також, є і косметичні, і різних смаколиків. Поділюсь з вами враженням, можливо, ви зараз в Німеччині теж захочете це спробувати, або навіть у нас у звичайному магазині чи по інтернету це можна замовити. Сьогодні у нас останній день, надіюсь, було мінус десять. На вулиці ви бачите дуже яскраве сонечко, але вже від завтра і на наступний тиждень буде плюсова погода. Надіюсь, уже не буде цього року сильної зими, тому що світло ще досі багато виключають. Напишіть ще в коментарях, як завжди мені цікаво, яка зараз ситуація у вас в наших областях зі світлом. Поки ще в дорозі посилка з Німеччини, хочу вам показати ось такий набір. Купили Лізі в кімнату лед-ленту, тут іде до неї пульт, переключається вона на різні кольори, в розетку, і тут всього п'ять метрів. Ми бачили в інтернеті, як красиво виглядає, дуже гарно прикрашає кімнату. І ми зараз будемо в Лізи в кімнаті ставити і дивитися, як воно по якості. Якщо хороше, то можна буде ще докупити, бо є різні метражі. Ось таке. Якщо ви пробували, напишіть, як вам. Все, повісили на стіну цю лед-ленту. Ну, включай, Лізка. Лізі, подобається тобі таке, що купили тобі?
Да, і ще тут є різнокольорове.
І ти вмієш користуватися цим пультиком, да?
Да.
Ліза в захваті, двісті гривень, а ось в дитині можна ось так, вона просто різні кольори можна на пультику міняти, можна, щоб мигало, як гірлянда. Вона зразу йде на скотчі, ви приклеюєте в любих, любими фігурами у будь-якому місті, точці на стіні. Можна зробити якийсь, не можна було наклеїти, до речі, вже як наклеїли, згадали, що просто написати Ліза. Ось така краса тепер прикрашає кімнату Лізи. Як я обіцяла, у мене буде сьогодні відео про німецьку продукцію, яку ми пробували і яку плануємо попробувати. Як ви бачите, мама, як завжди, прислала дуже багато, а деякий одяг вже буде в окремому відео. Почнемо із приправок. Я дуже люблю пробувати різні. Беру переводчик, перевожу в гуглі і пробую готувати різні нові страви з такими приправками. Дуже мені подобається кнор, деякі підливки взагалі вау. Так само, як оця марка е, чаю. Цей саме йде з м'ятою. У нас був такий чорний, і це дійсно пахне м'ятою. Мелісу я люблю трошки менше, але нема м'яти, тоді меліса пригоджується.
Мілка, як завжди, дуже любимо. І якась ось така нова шоколадка, саме, як я розумію, німецька. Нутеллу це бабуся <laughs> заганяла Лізі, внучці, тому що Ліза її просто обожнює. А чоловіку ось такі шоколадки з марципаном, це його любов. Ми пробували дуже смачні печиво, якщо побачите, тут пів кілограма, ось так виглядає до чаю те, що треба. А Лізі ось таку копілку, і бабуся поставила там зразу гроші. Але дуже гарно, Ліза вже збирає, сама купляє собі подарунки. Я просила, дуже хотіла скуштувати саме німецькі чіпси. Тут цілих триста грам. Будемо ввечері пробувати, вам пізніше розкажу. Що можу порекомендувати, це моя Ліза фанат і я фанат, ось такі джеми. Тут є просто, цей дуже густий, як мармелад, а цей йде такий ріденький з ваніллю. Полуниця, це чотири баночки. От <laughs> Ліза просто любить хліб із таким джемом. Далі дуже багато мармеладу. Теж Ліза любить просто гратися от з такими різними фігурками. Це я буду відкладати і потрошку давати. Дуже класні ось такі цукерки. Вони йдуть від горла, дійсно допомагають, і декілька упаковок нам прислали. Спробувати різну ковбасу, смаколики, це дуже цікаво пробувати те, що в тебе нема в магазинах. І тут мама постаралась різні нарізки, сири, щоб ми все скуштували, то таку вже куштували. А ось цей сир буде дуже цікаво спробувати, чи такі трикутнички такі ж смачні, як у нас. А доктор Откер, як завжди, обожнюю. Порошок для печива, ванілка – це німецьке. Також такий сир, ковбаса. І тут далі цікавинки ідуть, про які вже можу говорити. Харібо ми обожаємо. Мармелад Харібо дуже смачний, а тут ще ціла упаковка е, різних фігурок. Я представляю, наскільки Ліза буде в захваті. Вона просто обожнює, коли в такому відрі різні фігурки. Новинка для нас, напевно, мармелад. Я буду переводити, читати. Ось так виглядає. І сухофрукти, абрикос. Я так розумію, ізюм, але не точно, теж треба перевести. Ну і це ізюм для випічки. А, моя любов, те, що можу порекомендувати, якщо ви любите ізюм в шоколаді, то якщо ви бачите ось таку упаковку, він неймовірно смачний, дійсно дуже-дуже класний. Тут цілих двісті грам, звичайно, для фігури не дуже. А, мармелад в шоколаді я теж, це мої улюблені цукерки. І також любимо цей банан в шоколаді. І також Е, Орішки в шоколаді теж дуже смачні, ми вже цю марку брали. Каву будемо пробувати, пробували тільки цю смачна, це три упаковки кави. У мами там була акція, по-моєму, на ці кави. Будемо їх пробувати тут і дуже сильні, і середні, як вони будуть. Про ці капсули я вам вже декілька разів говорила, мені мама привозила, це була їхня німецька фірма. І ось ці голубі капсулки я рекомендую всім, якщо ви зараз в Німеччині, спробуйте, вони найкращі із усіх цих видів. Вони такі гелеві, дуже добре зволожують обличчя. І тут різна хімія, те, що я дуже хотіла спробувати, це сухий шампунь з хлопком. Він коштує десь біля ста гривень, там це набагато бюджетніше, ніж купляти в нас. І тут вже таке м- маленькі презенти Палмолів. О, ці мила я обожнюю від Балеа, вони пахнуть неймовірно приємно, з вишневим ароматом. Палмолів гель для душа і шампуні L'Oreal, кондиціонер. Така у мене маска зараз в ванні від Pantene, дуже мені подобається. І неймовірно мені подобається ось такий гель для душа. Він дуже приємно пахне, кремовий і дуже гарно зволожує шкіру на тілі. І окремо заглянемо пакунок для Лізи. І ще ось такий блок тофі. Там теж виходить десь по сорок гривень упаковка. Це будуть і нам на подарунки, і нам поїсти дуже любимо тофіки. А Лізі ще буде, зараз прийде з садочка розпаковувати ось таке печиво в шоколаді. Теж можу порекомендувати, неймовірно смачно. Постійно їй беремо вітамінки, вона реально, коли пропиває курс, набагато менше хворіє. Беремо їй саме ці, це такі смачні мармеладки, кожен день вона сама мені нагадує, що треба з'їсти. А вже частина одягу, три пари колготок, це я вам покажу в якби, відео про одяг. Там у мене є дещо мені, дещо чоловіку. Далі ось такий набір. Заглянемо з вами, що там всередині. Ще їй зразу дати ось такий величезний набір мармеладок. Я думаю, коробочку поставлю, а ці поки що відкладу. Орео вона дуже просила у бабусі, але не було, в них тепер тільки Нео, там де стояли раніше Орео. Оці таблетки теж я поки що відкладу. Тут інший смак, бачите, в них є дуже різні смаки. Ну, Ліза їх обожнює і реально допомагають від горла. ем енд емс це теж Ліза обожнює. Ось такі мармеладки Харібо, ну, Ліза фанат мармеладок. І дуже класний пластир, саме такий ось дитячий. Ось таке дуже класне подарунок. Дуже дякую мамі за таке. Будемо все пробувати і з вами ділитись враженнями у наступних відео. Всім дякую, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!